Так би мовити, хтось би запитав, а що ви святкуєте сьогодні? Свято вбивства? Адже сьогодні є день вбивства. Сьогодні людина посягнула на руку рукою своєю на голову пророка і предтечі Господнього Івана, який був останній з пророків і перший з апостолів, який стояв на межі Старого і Нового Завіту, який ще більше став предтечею, приготувателем дороги для Спасителя на землі. Пізніше Ісус Христос каже про нього, що не було більших людей, народжених на землі від жінок, як був Іван. Іван був голосом правди. І саме сьогодні ми святкуємо посягання людини на правду, але торжествування правди над смертю. Тому що, якщо ми подивимося на подію, яка сталася, подія, яка призвела до смерті Івана, побачимо, що насправді він був вільною людиною. Людина, яка не мала в собі страху, не мала в собі якихось комплексів, закриття. Хто був заручником і залежним? Дивіться, Ірод був залежний від свого товариства в дні народження, від своїх гостей. Він боявся порушити слово, був невільником. Іродіада була заручником своєї ненависті і свого гріха перелюбу, тому що жила із рідним братом свого чоловіка. Донька її, Соломія, була заручницею своєї матері і залежна від неї, бо навіть Ірод, пообіцявши їй половину царства, вона все рівно пішла матері питатися, а що мені просити? Їшень в тюрмі, в в'язниці, ув'язненні був оцей чоловік на ім'я Іван, вільний від будь-яких залежностей. Від будь-якихось залежностей. Він відстоював правду і за правду постраждав. Каже Христос: я є дорога, правда і життя. Хто в мене вірує, той матиме життя вічне. Іван сьогодні, як найбільший з пророків Старого Завіту і перший із пророків і апостолів Нового Завіту, віддає життя за цю правду. Віддає життя за цю правду. І так цікаво, дорогі браті і сестри, що Історія нам оповідає і переповідає, що Ірод був зі своєю родиною пізніше арештований римською окупаційною владою і висланий в Галію. Галія в Римській імперії – це сучасні приблизно території Франції і Швейцарії в цю сторону. Правда, неправда, легенда, але є оповіді, що Іродіада і її дочка радше Соломія померли дуже тяжкою смертю. А саме Соломія, яка переходила в Галії озеро, яке було замерше, прорвалася під воду і крижина їй відтяла голову. Очевидно, це може бути 100% легенда. Але немає, як є приказка, диму без вогню. Тобто ми знаємо, що немає нікого, хто посягнув своєю рукою на святість і святе, закінчив своє життя добре. Таких людей нема. Скільки нам історія оповідає людей про людей, історію життя тих людей, які намагалися в буремні часи комуністичного чи ще більшовицького панування, чи в інші часи дуже важкі нищити храми, арештовувати єпископів, священників, руйнувати монастирі, розстрілювати, вбивати, тільки через те, що вірні Богові. Жоден, хто знімав хрести з храмів, зривав дзвони, не загинув і не помер якось так спокійно і легко. Це була трагічна смерть. І це сотні тисячі свідчень, тисячі свідчень. Бо хто посягає рукою людини на святе, він буде дуже тяжко караний Богом. Дуже тяжко караний. Тому хай цей приклад того великого чоловіка Івана, який є перший серед пророків і перший серед апостолів, якого сьогодні пам'ять згадуємо, день його смерті, фізичної смерті, буде для нас прикладом, що правда, вона є дуже важка для відстоювання, але не маємо іншого шляху, щоби бути людиною, бо людиною є лише та особа в повноті розуміння, хто відстоює правду. Правда понад усе. Слава Ісусу Христу!